Ні, я не хочу брокколі. Я не можу зупинити брокколевий літачок. Але я хочу щось справді смачне. Бабуся, Кейн, пам'ятай, ласкаво просимо до кулінарного челенджу. Я хочу медове желе. Приготуйте для мене, будь ласка. До мене вже прийшла класна ідея. Мені потрібна велика пляшка. Така велика, як моє око. До речі, ніхто не знає, але у мене в очах лежать маленькі мармеладні очі, котрі я перекладу у банку. Тепер мені потрібний свіжий мед. Заливаємо його у пляшку прямо з вулика. Ви тільки подивіться, як же це апетитно виглядає. Смакота! Залишилось закрити пляшку кришкою, та медове желе з мармеладними очима готове. Тепер черга бабусі. Дякую, Кейн. Я готуватиму фруктове желе. Нарізаємо ківі на слайси, а потім перекладаємо їх у блендер. Все перемішуємо у пюре. Чудово! Пюре з ківі переливаємо у пляшку. Відмінно виходить. Тепер треба взяти трохи меду з медової соти. Мед дуже свіжий. Вичавлюємо його у пляшку. А ще можна покласти в пляшку шматочки медових сот. Вони теж дуже смачні та корисні. Тому кладемо побільше, не шкодуємо. Чудово! Накриваємо кришкою. Ой, здається, я перестаралась. Кришка до кінця не закривається. О, точно! Тростина Кейна має допомогти. Ой, а чому переді мною величезний Принглс? Треба вдарити ще раз. От бургер мені точно не потрібен. О, нарешті желе повернулось. Кейн, забирай свою палицю. Не можна з нею так поводитись. Так, що ж мені робити? Здається, я вигадала. Тут є цілий апарат з різними смаколиками, і мені вони всі знадобляться. Обожнюю мармеладних черв'ячків і шоколадні цукерки. Пам'ятай, а що ти робиш? Так, я вже почала готувати. Дістаємо пляшку і всередину перекладаємо всі солодощі. І мальтізерс, і M&M's, і навіть Skittles. Чудово! Тепер заливаємо все медом.
Це точно має бути смачно. Чим більше меду, тим солодше і смачніше. Накриваємо кришкою пляшку та потрібно трохи підморозити. З цим впорається спрей миттєвої заморозки. Ей, чому не працює? Давай же! У мене нічого не виходить. Великий Кейн знає, що треба робити. У мене якраз завалялося величезне пакування ментолового ментосу. Ця жуйка така ментолова, що після неї неймовірно свіже і морозне дихання. Ви відчуваєте цю прохолоду? Лише кілька секунд, і наше желе готове. Лінсі, пригощайся. Смачного! Ох, у мене вже слинки течуть. Вау, почну з желе від бабулі. Виглядає супер. Вау, як смачно! Мені подобається. Бабуся, ти молодець. Ходімо далі. Ого! Желе, опам'ятай, теж круто вийшло. Терміново треба це спробувати. Тут так багато різних солодощів. Клас! Ставлю лайк твоєму желе. А тепер спробую желе від Кейна. Вау! Мармеладні очі! Ось це круто! Як же смачно! Також супер! Але мені треба обрати одного переможця, і це буде Кейн. Дякую, я самий кращий. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене попкорн. Чудовий вибір, дитинко. І так, мені потрібно трохи олії, котру я налью на сковорідку. Тепер беремо качан кукурудзи і ножем знімаємо кукурудзинки на сковорідку. Додаємо потужність і не забуваємо накрити кришкою, щоб наш попкорн не полетів. Так, ще трохи і скоро він буде готовий. Чудово! Ой, яка краса! Залишилось перекласти у відерце, і Лінці може спробувати. Пам'ятай, а ти що вигадала? Так, мені потрібна фольга. У неї засипаємо купу зерен для попкорну. Чудово! Сюди ж засипаємо M&M's.
Накриваємо другим шматочком фольги. А тепер розігріваємо. Але як? О, точно! До мене прийшла геніальна ідея. Перекусимо червоним перцем. Ой-ой-ой, мамочки, як гостро! Не можу стримувати вогонь. Фух, так, це саме те, що мені було треба. Попкорн готовий. Ви тільки погляньте, яка краса вийшла. Пахне приголомшливо. А який на смак? Неймовірно. Перекладаємо у відерце і готово. Я граю по великому, тому у мене величезна кукурудзинка. Її вдасться приготувати лише за допомогою динаміту. Закриваємо вуха, буде гучний бум. Ого! Ось це і справді був потужний бум. У мене замість голови що, величезна попкорнка. Сподіваюсь, Лінці все одно сподобається. О, можна спробувати! Ура, ура! Я так зголодніла! Ого, Кейн, ти зробив таку велику попкорнку! Спробуємо. Ай, боляче! То це що, твоя голова? Не смішно. Бабуся пам'ятає, що у вас. Почну, мабуть, з попкорну від бабусі. Вау, це мій улюблений карамельний попкорн. Смачно, але надто просто. А тепер спробуємо ось цей ароматно-райдужний попкорн від «Пам'ятай». Ого, неймовірно смачно. Мені дуже сильно подобається. Однозначно перемагає «Пам'ятай». Так, я дуже рада. Бувай, бувай, Лінці, крутяк. На цей раз я хочу тортик. Великий та смачний. Треба поміркувати. Я раніше ніколи не готувала торт. Це легко. Вирізаємо з коржів коло у центрі. Ось так. Тепер промазуємо кожен шар кремом, щоб було смачно, не сухо. Ось я і зібрала весь тортик. Тепер мені знадобиться мій апельсиновий джем, котрий у мене не виходить відкрити. О, Кейн, одна мить, не рухайся, допоможи старенькій з банкою. Ой, вийшло, дякую. Що ви робите? Це ж мої зуби. Спокійно, спокійно. Заливаємо апельсиновий джем всередину тортика, а далі робимо шоколадні патьоки навколо торта. Прикрашаємо свіжим апельсином. Потім додамо трохи лохини. І торт готовий.
Він вийшов просто неймовірним. Швидше б Ліндсі це спробувала. Я знаю, що треба робити. Кладемо в мій циліндр корж для торта. А далі заливаємо все карамельним сиропом. Далі додаємо трохи збитих вершків, M&M's та жуйку Хуба-Буба. Також я додам улюблені смаколики від Кіндер. Ну і нарешті залишилось трохи почаклувати. Так-так, бо я Кейн всемогутній. Вуаля! Ідеальний торт готовий. І я перевершив сам себе. Ліндсі буде в захваті. Я вже зібрала торт. Залишилось лише його прикрасити. Робимо ріжки з вафельним ріжком, а потім закриваємо вафельні ріжки кольоровим кремом. Краса! А чому б не додати крем і на сам торт? Ну, а вам же це щось нагадує? Погляньте, це ж торт у вигляді мене. Крутий, правда? Вау! Всі тортики виглядають просто неймовірно. Біжу куштувати. Пам'ятай, ти приготувала торт у вигляді себе. Круто! Як смачно! Хочу ще. Віддаю тобі лайк. А що там у бабусі? Ого, торт з апельсинами. Спробую шматочок. Вау, всередині ще й апельсиновий джем. Дуже ніжно та солодко. Це смакота, бабуся, дякую. Ну а Кейн приготував найбільший торт з усіх. Навіть не знаю, з чого почати. Спробую шматочок. Неймовірно смачно. Хочу добавки. Ауч! Мій палець! Мене вкусила іграшка щелепа. Це дуже боляче. Кейн, твій торт жахливий. Я віддаю перемогу бабусі. Ой, дякую. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!